Шок. Уже до грудня Донецьк і Луганськ в Україні. Ніхто не очікував, що все повернеться саме так. Ніхто не вірив, що те, що забирали роками, може бути повернуто за місяці. Але саме це зараз готується. У тиші штабів, у закритих переговорах, у пророчих снах мольфарів і в бункерах, де генерали шепочуть не про наступ, а про втечу. Донецька і Луганська області – це не просто території, це символ, це рана, це те, через що почалося найстрашніше. Але саме вони стануть фіналом. Не війни, а епохи. Їхня доля вже вирішується. І вирок буде приголомшливим, бо Донецьк і Луганськ можуть стати або новою надією, або останнім цвяхом у домовину ворога. І все це вже цього року. За останні шістдесят днів ситуація на Сході змінилася докорінно. Те, що ще весною здавалося недосяжним, сьогодні стає реальністю. Зе Се У впритул підійшли до стратегічних рубежів, а окупанти втрачають не просто села, вони втрачають сенс. Моральний дух. Позиції, які трималися з дві тисячі чотирнадцятого року, сипляться за лічені тижні. І це не випадковість, це системна робота. Це підготовка до головного, до моменту, коли все, що було відібрано, буде повернуто. Повністю, без торгів, без умов. Інформація, яка просочується з закритих джерел, вказує, вже до кінця осені цього року готується велика фаза звільнення. Донецьк – ключ. Саме він має стати останнім акордом. І не тому, що він великий, а тому, що він символ. Повернення Донецька стане не просто військовою перемогою. Це буде психологічний злам для всього російського режиму. Бо саме з нього починалося їхнє безумство. І саме на ньому воно завершиться. Але що буде потім? Оце питання, яке бояться ставити вголос, бо повернутись – це одне, а от відновити, втримати, наповнити життям – зовсім інше. І саме тут починається справжнє пророкування. Бо доля Донецької і Луганської областей не лише в територіях, вона у свідомості, вона у людях, у тих, хто лишився, хто вижив, хто чекає, і навіть у тих, хто зрадив. І вся ця складна суміш має бути зцілена, або вибухне знову, вибухне знову, якщо не дати їй повітря, якщо не сказати правду. А правда шокує, бо навіть серед тих, хто чекає Україну, є ті, хто боїться. Бояться, що їх забудуть, бояться, що їх назвуть зрадниками лише за те, що вони мовчали. Але найгірше, вони бояться, що їх використають, що їх зроблять картинкою для телебачення, але не дадуть життя. І ось тут головна битва. Не за територію, а за серце.
За людей. Бо тільки тоді Донецьк і Луганськ стануть Україною, коли в них знову запалає українське світло. Та перед тим буде темрява, справжня. Війна за ці області лише входить у фінальну фазу. За оцінками аналітиків, найбільш активна фаза бойових дій у Донецькій області почнеться не пізніше середини вересня. До цього моменту сили оборони мають завершити вирівнювання лінії фронту. Після цього почнеться те, що в штабах називають штурмовим коридором, прорив на умовному трикутнику Авдіївка, Ясинувата, Донецьк. Якщо цей коридор відкриється, усе, що далі на схід, стане пасткою для окупантів. Вони або здадуться, або загинуть. Луганська область – інший сценарій. Там працюють інакше. Поки на Донецькому напрямку готується відкритий наступ, Луганщина – це територія спецоперацій. Щотижня там відбуваються точкові удари по штабах, складах, логістиці. Це означає лише одне – готується миттєве вимикання фронту. Одним ударом, як у Харкові, як у Херсоні. З С У вже показували, як це працює. А тепер це може відбутись у районі Кремінної, Сєвєродонецька або Рубіжного. І коли це трапиться, уся лінія оборони ворога посиплеться, як доміно. Усі ці дані підтверджуються не тільки нашими джерелами. Американські, британські, польські та навіть ізраїльські аналітики вказують, до кінця цього року Україна зможе повернути до п'ятдесяти відсотків окупованих територій Донецької та Луганської областей. І якщо темп збережеться, уже навесні наступного року повне звільнення обох областей стане реальністю. Але, є але, про яке бояться сказати вголос. Ворог теж усе це розуміє. І він готує свою карту. Карту розділення, карту хаосу. Уже зараз на території окупованих міст Кремль формує так звані громадські ради. Це не просто органи, а заготовки під майбутній хаос. Коли фронт завалиться, саме ці ради мають попросити допомоги в Москви, навіть після формального відходу регулярної армії. Це буде спроба зберегти вплив через маріонеток, через агентів, через внутрішній саботаж. Вони не зможуть воювати, але зможуть тягнути час зсередині, підривати інфраструктуру, зривати мобілізацію, лякати населення. І саме з цим доведеться мати справу одразу після звільнення. Тому боротьба за Донецьк і Луганськ не завершиться зі звуком салюту. Вона почнеться заново, уже в новій формі. Боротьба за розум, за мову, за відновлення. І тут найгірше, що часу буде обмаль.
Бо всі чекатимуть результату. Мільйони українців хочуть побачити, що буде з тими землями. Їх забудують, їх зроблять витриною, їх залишать як є. І якщо відповідь не буде швидкою, почнеться розчарування. А розчарування – це те, чого ворог хоче найбільше. Саме тому вже сьогодні готується план дій на наступний день після звільнення. За даними джерел у Мінреінтеграції, є три основні напрями. Перший – безпека. Повна зачистка від агентури, впровадження української адміністрації, встановлення електронного контролю за пересуванням осіб, які можуть бути причетними до співпраці з окупантами. Другий – гуманітарна програма, повернення шкіл, лікарень, соціальних служб, робота психологів, програма реінтеграції для дітей, які були під російською пропагандою. Третій – економіка. Запуск інвестиційної програми відновлення Донбасу, податкові пільги для бізнесу, спецрежим для інформаційно-технологічного, агросектору, логістики. За оцінками, до ста мільярдів гривень буде спрямовано в перші два роки. Але найголовніше – це пам'ять. Нова національна ідентичність Донеччини і Луганщини має бути сформована не телевізором, не наказом згори, не красивими гаслами, а правдою, музеями, вуличною меморіальною архітектурою, книгами, спогадами. Бо діти, які там виростуть, мають знати, що сталося і хто це зробив, бо інакше все повториться. І ось тут головне пророцтво. До кінця грудня цього року перші українські прапори знову замайорять у передмістях Донецька і Луганська. Це буде не показуха, це буде сигнал, що Україна йде до кінця, що втрачене може бути повернуто, що вкрадене буде відбито. Але за це доведеться платити. І платити дорого. Бо ці області, як серце, яке зупинили, його можна запустити. Але воно битиметься по-іншому. Більше ніколи не так, як раніше. І якщо ти це читаєш, запам'ятай, саме в цих містах, у цих степах, серед порожніх шахт, поруйнованих церков, розтрощених будинків, народиться нова Україна. Бо саме там стане зрозуміло, перемога – це не просто вигнати ворога, це побудувати нове. І якщо ми зможемо зробити це там, ми зможемо всюди. Всюди. По всій Україні, по всій Європі, по всьому світі.
Бо якщо Донеччина і Луганщина зможуть піднятися після всього, що вони пережили, підніметься вся країна. Але буде спротив, і не лише зовні. Найнебезпечніший ворог всередині. Той, хто скаже, навіщо це нам? Той, хто прошепоче, залишмо їх, там усе проросло. Але правда в тому, що нічого не проросло. Росія не змогла посадити нічого. Лише страх. Але страх не проростає. Він сохне. А на його місці народжується злість. І ця злість вже не проти України. Вона проти тих, хто обіцяв захист і приніс тільки смерть. Після звільнення почнеться інша війна. Тиха, бюрократична, корумпована війна за гроші. Бо Донбас – це золото в надрах, мільярди у землі, транспортні ворота, шахти, кар'єри, металургія, енергетика. І вже зараз багато гравців чекають, щоб зайти. Під красивими гаслами відновлення, інвестиції, допомога. Але справжня мета – заробити. І тут треба буде стояти жорстко, не повторити помилок минулого. Бо одна з причин, чому Донбас пішов тоді, це відчуття, що про нього згадують тільки перед виборами, тільки тоді, коли треба. Якщо повториться знову, втратимо назавжди, навіть без війни. Окрема тема – колаборанти. Цей термін як ніж, бо за ним стоїть не просто зрада, за ним тисячі життів. Ті, хто здавав сусідів, хто доносив, хто ходив із автоматом по селу, прикриваючись чужим прапором, хто катував, хто забирав майно, хто став директором під окупантами. Вони не зникнуть, вони сховаються і будуть чекати, а потім пробувати повернутись через суди, через амністії, через зв'язки. І тут не можна буде помилитися, бо якщо один такий повернеться, всі скажуть «зрада». Але не всі, хто жив під окупацією, зрадники. Є тисяча тих, хто чекав, мовчав, виживав. І вони заслуговують на повагу, на вибачення, на захист. І саме вони будуть першими, хто підніме український прапор на школі, лікарні, будинку культури. Вони стануть новою елітою, бо пройшли крізь пекло і не зламались. Їм треба дати шанс, не судити, не шукати, де був з дві тисячі чотирнадцятого, а дивитись уперед. Інакше все буде як тоді. Усі знову мовчатимуть, бо боятимуться. Дуже скоро весь світ побачить. Україна не просто повертає території, вона повертає людей. Це складніше, але цінніше. І якщо це вдасться, тоді перемога стане справжньою.
Не на карті, а в голові, в серці, в тілі країни. Донецьк і Луганськ стануть не просто областями, вони стануть символом того, що навіть після десятиліття окупації можна жити, не виживати, а саме жити, народжувати, будувати, дихати. І цей образ стане вірусом. У хорошому сенсі. Він заразить інші зламані країни. Він стане прикладом. І тоді всі, хто сумнівається, хто боїться, хто вагається, скажуть: ми можемо, бо змогли вони. Але є ще один сценарій, страшний. Його не хоче озвучувати ніхто. Але ми повинні, бо саме в ньому небезпека. Якщо з якоїсь причини звільнення не буде до зими, якщо фронт зупиниться, Кремль отримає шанс на замороження. Вони почнуть штовхати мирні ініціативи, запропонують перехідну адміністрацію, почнуть торгуватись за кожне місто, за кожен район. І навіть у Києві знайдуться ті, хто скаже: може, варто погодитися? Але це пастка, бо кожен день заморозки – це смерть. Смерть ідей, смерть справедливості, смерть справжнього миру. Бо без повного повернення нічого не завершиться. І саме тому важливо не зупинитись, довести до кінця. Усі – армія, влада, суспільство, гуманітарні організації, бізнес – усі повинні мати один фокус – повернення Донбасу не як території, а як майбутнього. Це складно, це боляче, але це можливо. І це вже почалось. Над Донецьком знову здіймуться українські дрони. І не для бою, а для відео, для фільмів, для історії. Над Луганськом знову лунатимуть українські пісні. Не ті, що примусово нав'язують, а ті, які співають вільно. Діти, які зростали під страхом, вчитимуть гімн. І не через наказ, а через любов. Люди, які боялись, знову відкриватимуть магазини, кав'ярні, клуби, школи, бібліотеки. І саме в цей момент настане справжній мир. І тоді ми всі зрозуміємо, війна була не тільки за карту, вона була за душу. І ми її повернули. Повністю. Без компромісів, без умов, бо Донбас – це Україна. Завжди був, завжди буде, і ніхто цього більше не відбере, так сказав Назарій Долина. І лінії на його долоні більше не тремтять. Вони прямі, як шлях додому.